Привіт! Мене звати Мирослава. Ви на каналі AstroMyra і я ваш гід в езотериці. Сьогодні ми з вами поговоримо про загадування бажань. Я вам розповім основні правила, як загадувати бажання, а також поділюся вам з величезним секретом, який ви точно не знали, про те, як найекологічніше і благополучніше втілювати свої бажання і найшвидше отримувати те, чого ми хочемо. І так, основні базові правила загадування. Це абсолютна відсутність будь-яких бажань. Так, ви правильно почули. Відсутність бажань – це запорука того, що все, що вам потрібно в вашому житті, обов'язково до вас прийде. Тому що Всесвіт, Бог, простір, Будда, то, як ви це назвете, обов'язково за вами слідкує і дає вам те, що вам потрібно. То інколи ми навіть, можливо, помічали, так, що достатньо нам інколи подумати про щось, і буквально дуже швидко воно матеріалізується, а ми навіть не встигли це побажати. Ми тільки подумали про те, класна річ, було б класно таку мати, але яскраво не оформили своє бажання. Але воно все рівно збулося, тобто простір нас постійно слухає. Тому якщо ви вважаєте, що у вас немає бажань, і ви хвилюєтеся, що вам в новому році ніяких класних речей простір не принесе, ви дуже помиляєтесь, вам обов'язково, обов'язково простір дасть всі потрібні речі і виконає всі ті наміри і побажання, які у вас всередині є, але просто ви їх не усвідомили. Друге правило – це відпускати свої бажання. Це прозвучить досить банально, коли ми загадали бажання або мрію. Все, що нам потрібно, це відпустити це в простір. Дати йому збутися, дати йому трапитися найкращим, найблагополучнішим способом для нас. Тому що коли ми дуже сильно концентруємося на якомусь бажанні, часто виникає така ситуація, що бажання не може виконатися, тому що ми енергетично затримуємо це втілення. Особливо, коли ми маємо якийсь чіткий план, як воно має здійснитися, або чітко ми собі прописали крок за кроком, як воно має бути. Але Всесвіт, наприклад, має для нас кращі рішення. І тому не виконується бажання, тому що цей шлях, який ми в голові тримаємо, він не найкращий. Через це Загадали бажання і відпустили його в простір. Хай Всесвіт потурбується про те, щоб ми отримали своє. Наступне правило – це правило енергії. І тут діє закон. Ваше бажання може бути втілене за умови, що у вас є на це енергія, потенціал. Тобто, якщо у вас недостатньо енергії, недостатньо сили, ваше бажання часто не може бути виконане, тому що ваша енергія йде кудись в інше русло. Тому дуже важливо передивитися, куди ви направляєте свою енергію, на що ви концентруєте свою увагу, і обов'язково, обов'язково відмінити непотрібні речі. Адже кожне наше бажання здійснюється за допомогою нашої енергії. Якщо у нас її бракує, то бажання може трішки затримуватися з втіленням. Наступне правило – це правило екологічності. Всі ваші бажання, мрії, проекти, стремління мають бути екологічні і гармонічні, і благополучні для вас і вашого оточення. Якщо ваше бажання не збувається, можливо, воно в майбутньому може принести для вас шкоду. І Всесвіт робить все для того, щоб вберегти вас від необдуманих кроків. Тому не спішіть гніватись на те, що ваше бажання не виконується, а подумайте, як більш гармонічно і екологічно загадати це бажання. В вашому бажанні не має бути інших людей, ваше бажання має бути абсолютно про вас, не про сусідів, не про друзів, не про колег. Єдине, хто там може бути, ваші малолітні діти і ви самі. П'яте правило – це правило формулювання бажань. Формулювання бажань, ми всі це знаємо, ну, більшість вже точно знає, так? Про те, що воно не має бути частинкою «не», воно не має бути в минулому чи в майбутньому. Всі ваші бажання мають бути формулюватися в позитивному моменті, без частинки «не» і в теперішньому часі. Тобто, якщо ви хочете купити машину, да, то бажання не має бути «я придбав машину». Придбав машину – це минулий час. От, це означає, що енергія на придбання цієї машини, на втілення цієї ідеї піде в минуле.
Або я хотів би придбати машину. Придбати машину – це майбутній час, і енергія йде в майбутнє, але це майбутній невизначений час. І ваше втілення вашого бажання може розтягатися на невизначений час в майбутньому, поки, наприклад, ви накопичите енергію на це, або поки ви втілите більш важливі, більш нагальні бажання і мрії, і потім уже коли-небудь, коли ви накопичите цю енергію, назбираєте її, колись та в майбутньому ви купите цю машину. Тому формулювання має бути чітким, обов'язково без не, обов'язково без майбутнього, без минулого часу. Зараз, тут, тільки в теперішньому часі. Я купую машину. Але зараз я вам розповім секрет, чому навіть коли ви пишете бажання в теперішньому часі, без частинки «не», виконуєте всі правила, всі енергії, все у вас прекрасно, але бажання не виконується. Тому що найкраще формулювання – це формулювання в питальній формі. І так, як це працює? Уважно слухайте, ви це ніде більше не почуєте точно. Всесвіт чує нас завжди. Буває так, що ми говоримо про свої бажання, але насправді у нас немає потреби в тому, щоб прожити цей досвід. Для того, щоб наші бажання виконувалися, треба говорити з Всесвітом на його мові. І мова Всесвіту – це запит, питання. І на питання Всесвіт завжди відповідає. Отже, ваше бажання має бути сформульоване у виді питання. До прикладу, з машиною. Як цікаво, як би я хотів відчути, як це бути власником авто і їздити на власному авто. Як би я хотів отримати цей досвід і зрозуміти, що я відчував би.
Повірте мені, якщо ви загадаєте бажання таким чином, Всесвіт обов'язково виконає його, тому що це бажання навчитися пізнати, а всі бажання для навчання і пізнавання виконуються першими зі всіх списків. Формулювання бажання в запитальній формі дає імпульс простору на те, щоб сформувати середовище, можливості для того, щоб ми прожили цей досвід. Розумієте? Всесвіт створить для нас умови, при яких ми зможемо прожити цей досвід. І коли ми кажемо, я хочу придбати машину, тут ми себе обмежуємо у формі отримання цього досвіду. Тобто це має бути придбана річ, куплена річ. Але якщо ми скажемо, якби я хотів відчути досвід бути водієм власного авто, ми відкриваємо можливості для простору. Ми даємо можливість простору знайти саме оптимальний, саме менш затратний спосіб, в залежності від нашої енергії і від наших можливостей для проживання цього досвіду. І тут виникає дуже велика вирогідність, що нам цю машину подарують, або ми зможемо її придбати за дуже маленьку ціну, або це буде якийсь виграш в лотерею, чи в якусь, це буде якийсь приз за щось. Тобто ми відкриваємо можливість простору подарувати нам цю річ, не тільки придбати, але й подарувати. Для цього ми маємо дати запит на те, щоб прожити досвід, бути власником авто і водити своє власне авто. Відкриваємо можливості простору на втілення будь-яким самим гармонійним, самим благополучним способом для нас і наших оточуючих. Скоро починається новорічний період, період магічний, період, коли всі наші бажання чують дуже добре.
І тут дуже важливо правильно загадувати їх екологічно, гармонічно, благополучно для себе і своїх оточуючих, правильно направляти енергію свою на ті чи інші плани чи мрії. І я вам хочу підказати, як правильно формулювати ваше новорічне бажання. На прикладі декількох речей. Я хочу дізнатися, відчути і прожити стан, коли я власник свого будинку. Як це бути власником свого будинку? Як це бути власником свого бізнесу, успішного бізнесу? Як це мати здоров'я? Як це бути переповненим здоров'ям, силою, енергією? Як це жити в достатку? Що я відчувала б, якщо б я була мільйонером? Що б я відчувала, якщо б я мала успішний бізнес? Як це, коли у тебе вдосталь клієнтів і тобі не потрібно їх шукати? Як це, коли ти подорожуєш? Що б я відчувала, якщо б я подорожувала світом? Як це бути мамою? Як це бути мамою дівчинки? Як це бути мамою хлопчика? Як це бути мамою двійні? Як це, коли ти маєш здорових дітей? Як це, коли ти маєш тіло своєї мрії? Як це, коли ти маєш всі свої втілені бажання? Всесвіт завжди нас чує. Особливо, коли ми говоримо в запитальній формі. Саме тому, коли ми засуджуємо когось, дуже часто ми отримуємо цей самий досвід, тому що коли ми засуджуємо людину, ми кажемо: я не розумію, як ця людина могла так зробити? Як вона могла так вчинити? І при цьому Всесвіт нас чує і каже: а, вона щось не зрозуміла, давайте й ми їй дамо цей досвід, ну, щоб вона зрозуміла. Через це, саме через це, коли ми засуджуємо інших людей, ми отримуємо такий самий досвід і собі. Тому формуйте правильно свої бажання, Всесвіт вас обов'язково почує. Він нас чує завжди. Головне навчитися говорити мовою простору, бути чесним в своїх потребах. Якщо у вас є потреба проживати любов, кохання, запитайте простору, як це бути коханим і кохати. Як це бути багатим? Як це бути успішним? Як це бути талановитим? І як це знайти своє призначення? Як це, коли ти любиш себе? Запитуйте, і вам обов'язково дадуть відповіді. Вам дадуть досвід, вам дадуть можливості для того, щоб відчути і прожити ці стани. А якщо у людини немає бажань? Якщо, до прикладу, людина в депресії, або, до прикладу, людина має нібито все, і вона не знає, чому вона хоче ще. Або у неї купа бажань, і вона губиться, що саме вибрати. В цьому я можу вам допомогти. Слухайте і записуйте. Боже, як іще краще може бути моє життя? Як ще я можу вдосконалити свої професійні навички? Як ще більше любові я можу принести в своє життя і життя своїх оточуючих? Як іще більше я можу масштабувати свій бізнес? Як ще краще і якісніше може бути моє здоров'я? Як ще більш наповненіше любов'ю може бути моє життя? Що ще я можу змінити, вдосконалити в своєму житті, щоб бути ще більш в гармонії і в мирі з собою, і з Всесвітом, і з простором навколо? Які ще дива можливі в моєму житті? Як я можу розкрити ще більше своїх талантів? Пам'ятайте, світ нас чує, простір нас чує і завжди виконує бажання ті, які для нас є найважливішими, найактуальнішими, ті, які розвивають нас, ті, які роблять з нас кращу людину, кращу душу, кращого громадянина. Правильно загадуйте свої бажання, правильно їх формуйте. А якщо ви не знаєте, я вам допоможу обов'язково. Пишіть в коментарях, чи було вам корисно це відео. І зустрінемося в наступному відео на цьому каналі. Підписуйтеся, щоб не пропустити. З вами була я, Мирослава, ваш гід в езотериці. Хай в новому році збудуться всі ваші гармонійні, благополучні, екологічні бажання. Хай кожен з вас стане ще трішечки щасливіший і успішніший, ніж попередні роки.